Привіт, народ, ми з України. Ай-яй-яй, скільки було спору. Як ми тут наорали, що ми тут зробили, йолки-палки. Капець, а що ж ми з тим будемо робити і так далі і тому подібне. Давайте подивимося, як воно ора. Ну не знаю, що ми тут зробимо. Не знаю. Певно, прийдеться зараз колегу просити, щоб диско боронами приїхав. Це сорок чую, диви, важкувато, важкувато. У нас такий самий був, без передка, класний апарат. Та ти що, ми тут з батьком вмерли. Значить, є два варіанти, що робити. Даже три. Ставити так, здискувати або е, цей, фрезою. Я думаю, що номер два. Здискувати. Я приїхав, подивився однозначно, і буде тут пісня. Стіл.